Додати життя, тепла і квітів сірим і холодним тубусам, гільзам та каскам. Вихованці Угринівської школи мистецтв розмальовували яскравими фарбами військові трофеї. Використані боєприпаси представники спілки волонтерів Прикарпаття привезли з фронту.
Вони завжди привозили, складали, ми їх використовували літ, влітку на наші ярмарки. І прийшла ідея, давайте трошки переформатуємо і використаємо на благочинність, а саме дамо можливість діткам їх потримати, розмалювати і, відповідно, докластися такою волонтерською діяльністю. І далі ми ці боєприпаси намальовані будемо публікувати на нашій офіційній сторінці громадської організації «Спілка волонтерів Прикарпаття» з шостого грудня і будемо продавати, і всі використані кошти ми будемо передавати хлопцям на поїздки.
Ще до початку заняття кожна з юних художниць вже обрала собі військовий атрибут, який розмалює яскравими барвами.
Я собі вибрала ось, не знаю, що це, таку штуку і ось таке. Все. Тому що я не хочу розмальовувати одну, один шлем або базуку розмальовувати довго. Я хочу різні і малі деталі розмальовувати, невеликі.
Я буду розмальовувати шлем. Він мені запав до душі. Ну, бо він тут такий. Ну, він саме більше тут в цій точці стоїть, і я хочу його розмалювати. Щоб зробити ці речі якимось добрішими.
У такий спосіб, каже директорка школи мистецтв, вони не лише хочуть допомогти українським військовим, а й дати дітям зрозуміти, що війна поруч і на які жертви здатні українські воїни на передовій, аби ми жили в спокійному тилу. Хоча, зізнається Галина Дубровська, бачити всі ці елементи військового озброєння просто на столі серед різнокольорових фарб психологічно непросто.
Коли нам завезли цей реквізит, який діти розмальовують, я взяла в руки і, знаєте, такий пішов холод по руках. Думаєш, як? От ми це бачимо, ми це відчуваємо, ми це чуємо, але як це відчути вживу, ну, страшно. Тому ми дітям хочемо все-таки не казати, що це страшно війна, що ми можемо з цього страшного реквізиту зробити щось красиве, приємне, ну і хай воно піде на користь для наших хлопців.
А ще цей урок – один з способів опанувати новий стиль малювання.
Це е, стиль, ну, власне, самчиківський розпис, е, який зародився в селі Самчики на Хмельниччині. І він набагато менш популярний, ніж петриківський розпис, хоча я вважаю, що це абсолютно незаслужено, тому що він дуже цікавий, він дуже яскравий. Ним оформляли і будинки якісь є навіть в селі Самчики, власне, звідки він пішов.
Є ціла художня школа, яка присвячена тільки цьому стилю, тільки от цьому розпису.
І ось буквально на наших очах непорушні й бруднозелені гільзи перетворюються на квітчато яскраві, наче розквітає надія на швидку і беззаперечну українську перемогу. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.